Так, наш головний хлопчик приготував нам сніданочок. Правда, в 5 ранку, але вже кленовий сироп взяв собі.
Я проснулся.
Ельза захотіла згущенку. Діана захотіла арахісове масло. Тож, і що ж мені робити? <laughs> Брати все потрошки.
Після сніданку ми пішли провідати кошенятко. Нас знайомі попросили його просто покормити. Але ми його погралися, так що дитя бідне замучилося. А ввечері Ліліана і Карлос запросили нас до себе в гості, тому що вони ще не бачили Макса. Ми дуже весело провели час, грали в ігри, поїли смачненько і ввечері пішли гуляти в парк. А в цьому парку дуже багато качечок.
Сьогодні мої діти йдуть з братом. Це клас.
А сьогодні Макс пішов зі мною на роботу.
В процесі. Сина. <laughs> Робимо френч тост. Такий от з шоколадною стружкою. Перша партія в духовці. Готова. 19 червня в Канаді. Ми в курточках, бо холодно. Десь до 15 градусів. Ну, завтра вже ніби сонячно обіцяють, не знаю. Подивимося. Чекаємо автобус, їдемо в центр, закінчити наші справи. Ми вперше їмо путін. Я вам скажу, що це бомба. Трошки солене, але це просто нереальна бомба. Ням-ням-ням. Соусу побільше.
И могу поставить тут шестерку и пятерку. И сон.
И семерку еще туда.
Вот тоже семерку.
И все.
Теперь ставишь?
Ну, нет.
Все, молодец. Следующий игрок. Скипбол. Ура! Что у тебя там? 4. <laughs> У меня вообще он 12. А, не, где оно? 9. О, кстати, 9.
1, 2, 3, 4.
3. Что там опять? А, блин! <laughs> Ты злой.
Спасибо.
Только не говори, что выиграл. Все? На этом все? На этом все.
А, подожди, не-не-не.
<laughs> На этом все. Ну давай на этом все.
Все хватит.
<laughs> Чекай, все разбежалось. 10. Он выиграл!
Я держу.
О, мне одна карта оставалась. Диана расстроилась. Мій син тільки що заробив 10 доларів, бо він допомагав мені нести сміття в цю фігню. Так що ми заробили десь 13 з копійками, десятку йому віддала за допомогу. Дякую, синочок. У нас свято кінця школи. І нас Макс запрошений на наше свято. І оце ми взяли. Нам туди все накидали.
А я это собранный сада.
Супер, їж. І томати, і сметанка там, і м'яско, все на світі. Клас. Ми йдемо на ніч кіно під свіжим повітрям.
Я на
Ні, курточку не треба.
Вот.
<laughs> Я надіюсь, ви не змерзнете при плюс 10, плюс 13.
Можно так мне?
Можна, що завгодно можна.
Куда?
Круто. Ми сьогодні все перед цей, все встигли. Попали в оптовий магазин, подивилися, попали в Value Village, це бушний магазин, попали в Долараму, це китайський дешевий. Вернулись додому, пообідали. Потім пішли на евент до кінця школи. Там розважали дітей, там теж перекусили дуже вкусну фігню. А зараз йдемо в кіно під небом зоряним <laughs> вночі. І там будуть вкусняшки, да, там будуть ще снеки. Так що ми сьогодні цілий день жремо. Да? Де друга? Діана!